Та Петро встав, побіг до гробу і, нахилившись, побачив лиш пов'язки. І повернувся назад додому, дивуючись тому, що сталося. Аж ось того самого дня двоє з них ішли в село, що звалось Емаус, стадій 160 від Єрусалиму, і розмовляли між собою про те, що сталося. Як вони розмовляли та сперечалися між собою, Ісус наблизився і йшов разом з ними, але очі їм заступило, і вони його не пізнали. Він їх спитав: що то за розмова, що ви, йдучи, ведете між собою повні смутку? Озвався тоді один з них на ім'я Клеопа і каже йому: Ти один хіба чужинець у Єрусалимі і не знаєш, що цими днями в ньому сталося? І він спитав їх, що? Вони йому сказали: Те, що сталося з Ісусом Назарянином, мужем, що був пророком, могутнім ділом та словом перед Богом і всім народом. Та як наші первосвященники і князі видали його на засуд смертний і його розіп'яли. А ми сподівались, що це він той, хто має визволити Ізраїля. До того ж усього, ось третій день сьогодні, як це сталося. Деякі з наших жінок, щоправда, нас здивували. Вони пішли були ранесенько до гробу, та, не знайшовши його тіла, повернулись і нам оповіли, що вони бачили ангелів, які їм з'явились і сказали, що він живий. Деякі ж із наших пішли до гробу і знайшли так, як жінки сказали, але його вони не бачили. Тоді він промовив до них: О нерозумні й повільні серцем, що повірити всьому, що пророки були сповістили. Хіба не треба було Христові так страждати і увійти у свою славу? І почавши від Мойсея та від усіх пророків, він вияснював їм те, що в усім Писанні написано про нього. Коли вони наблизилися до села, куди йшли, Ісус удав, що хоче простувати далі. Вони ж наполягали, кажучи: «Зостанься з нами, бо вже вечоріє, і день уже похилився». Він увійшов, щоб зостатись. І от як він був за столом з ними, взяв хліб, поблагословив і, переломивши його, дав їм. Тоді відкрилися в них очі, і вони його пізнали. Та він зник від них. І казали вони один до одного: «Чи не горіло наше серце в нас у грудях, коли він промовляв до нас у дорозі та вияснював нам Писання?» І вони рушили негайно і повернулися в Єрусалим, де знайшли зібраних 11 і тих, що були з ними, які їм сказали: «Христос справді воскрес і з'явився Симонові». І вони розповіли те, що сталося в дорозі, і як вони його пізнали при ламанні хліба.
Сьогоднішнє Євангеліє представляє нам одну з тих розповідей, які дуже часто звучать, які всі знають, про які багато говориться, які згадуються, про які є багато написано проповідей. І тим не менше, кожного разу, коли її перечитуєш, коли над нею задумуєшся, знаходиш щось нове і щось особливе, що кожному з нас, як християнинові, який лише позавчора співали в перший раз «Христос воскрес», святкували Його Воскресіння, повернення до живих з мертвих. Ми святкували основу і джерело нашої надії на спасіння, на життя вічне, та навіть не тільки основу, доказ того, що кожен з нас є вічний, що кожен з нас є призначений до життя вічного і в тому житті вічному, до спасіння. І тим не менше, кілька днів після Воскресіння ось цих чуємо про цих учнів, які йдуть дорогою до Емаусу, і вони не певні, чи Христос справді був тим Месією, котрого вони чекали, чи він був просто одним із людей. Вони дуже сконфужені, вони не знають, що сталося, вони ще не усвідомлюють собі отієї історичної і спасительної ваги того, що вони пережили разом з Христом, будучи свідками. Що ми пережили позавчора? Чим для нас був позавчорашній день? Чи це був одним із тих днів, коли ми пішли до церкви, потім з'їли нашу пасочку, поснідали по пасхальному і все. І потім зустрілися з друзями, відсвяткували, пішли на гроби, помолилися. Чи це був день, коли ми пережили з Христом Воскресіння? Ми були свідками цілий піст читань з Євангелії, ми слухали слова, ми слухали священників, які нам їх пояснювали. Що для нас є Воскресіння? Чи воно справді є основою нашої віри? Чи воно є справді основою нашої надії на життя вічне і на спасіння? Чи ми, так як ті апостоли, які йшли і розповідали з цим незнайомцем, вони думали собі, що це незнайомець, не впізнали його, думали собі, що це чужий чоловік, і вони сумніваються, вони не знають, хто то, що він робить, навіщо він це говорив, бо він пропав, він помер. Чи для нас Воскресіння є основою нашої віри? Чи ми повірили Христові? Чи ми повірили в Воскресіння? Чи ми повірили в те, що ось той, що ламає хліб, що дав своє тіло, що дав свою кров для кожного з нас, щоби кожен з нас воскрес і мав життя вічне?